Мною прийнято рішення призначити вас на посаду голови Київської міської державної адміністрації. Я підписую указ, який дає вам ці державні повноваження. І сподіваюся, що в цей надзвичайно відповідальний час щиро бажаю вам ефективної роботи на благо киян і на благо України. Перше завдання, яке ми зараз маємо поставити, це кардинально змінити Київ. Київ має відновити свій статус найкращої європейської столиці. В Києві ми маємо відновити безпеку. В Києві ми маємо очистити вулиці, наголошуючи при чому, що цінності Майдана для нас є святі і вони мають залишатися в серці.